Вже не курсанти, а лейтенанти. 218 студентів військового інституту університету імені Тараса Шевченка отримали дипломи бакалавра. Половина із них – дівчата. Інститут готує фахівців за 9 військовими спеціальностями. Мить випускного бачила наша Олександра Кулібаба.
Під оплески однокурсників, викладачів та батьків отримувати диплом з відзнакою крокує Дар'я.
Ще я перша виходила, це було дуже несподівано. Так почала трошки тремтіти, серце калатало, але вийшла, багато щастя. Не віриться, що я вже провчилась 4 роки, отримала цього диплома.
Тут немає суконь та костюмів, замість них – піксель. 218 студентів цьогоріч випускаються з військового інституту КНУ імені Тараса Шевченка. Половина з них – дівчата. А от диплом з відзнакою отримає 21 випускник.
Це дуже добра тенденція, і це обумовлено перш за все тим, що і жінки розуміють значення відсічі збройної агресії Російської Федерації, розуміють значення свого обов'язку перед країною. Жінки розглядають, і для них є пріоритетом все ж таки спеціальності, як психологія, військова політологія, військова журналістика, військовий переклад, військові фінанси.
Звання лейтенант уже колишня курсантка Дар'я отримала за фахом психологія. 4 роки навчання позаду, далі має плани.
Піти ще навчатися на магістратуру на 1,5 року, а вже потім піду в військову частину служити. Хочеться в сили спеціальних операцій, але по випуску побачимо.
Привітати дівчину прийшов дядько, теж військовий.
Це в неї зараз було таке беззаботне, так скажемо, життя, бо 4 роки вона займалась, вчилась, займалась там фізичною культурою. Зараз вона по випуску піде в новий колектив, там будуть нелегкі в неї задачі, ну і багато життєвих перипетій. Вона отримала своє первинне військове звання, тобто лейтенант, буде поступово рости по кар'єрному росту, займати нові посади та нові звання.
На урочистостях уперше в історії інституту вручили почесну відзнаку – шаблю кращого випускника. Шабля перехідна, тобто щороку її матиме новий власник. Цьогоріч її отримав вже військовий правник Владислав Мороз.
Не загубите? Звичайно, що ні. Домовились, у мене є свідки.
Новоспеченим лейтенантом також став Микола, він тепер військовий журналіст.
Це було дуже складно, тому що на шляху свого навчання нас спіткали всякі перешкоди, через які ми мужньо переступали. Відчуваю всю відповідальність перед українським народом.
Як і Даша, Микола теж вже визначився з планами на майбутнє.
В подальшому хочу знімати, робити контент З передка доносити до цивільних людей про те, що справді йде війна, про неї не потрібно забувати, пам'ятати кожного захисника та захисницю України.
Переважна більшість випускників йде саме до військових частин бойового складу, сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, сил спеціальних операцій та інших.
Інститут готує курсантів за кількома напрямками. Серед них військові правники, політологи, фінансисти, перекладачі, фахівці з міжнародних відносин та журналісти. Олександра Кулібаба та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.